Справжній медіа-закапелок створили у Тернополі. Місце для збору, комунікації та відпочинку журналістів облаштували біля місцевого прес-клубу. До професійного свята акул пера у дворі прес-центру висадили клумбу. Ще раніше встановили лавочки. А в липні керівники прес-клубу разом із журналістами втілили в життя ідею, яку виношували давно. Прикрасили стіну будівлі логотипами всіх засобів масової інформації, з якими співпрацюють.
Богу дякувати, нам це вдалося. Ми таки це зробили спільними зусиллями. Не раз запитують, для чого ми це робили, нащо вам це? Я завжди кажу, а ви раніше тут були? Бачили, що тут було? А тепер подивіться, що тут є зараз. Тобто ми за те, щоб кожен закапелочок нашого міста був гарний. Ми тут живемо, ми тут, зрештою, творимо, тут ми зустрічаємося і мусить бути гарно.
40 логотипів газет, радіостанцій, телеканалів та інтернет-видань більш ніж 2 тижні малювали молоді тернопільські художники та активісти. Творили і зранку, і ввечері, а головне – в неймовірну спеку.
Логотипи малювала нам дуже молода така команда хлопців і дівчат з файного міста, які в спеку з таким ентузіазмом виконали, то все дуже гарно зробили. Ми їм також дуже дякуємо.
Ми малювали протягом цілого дня, було 35 градусів в плюс. І ми боролися з цим кожного дня. <laughs> Як? <laughs> Водою.
Серед ентузіастів наша знімальна група відшукала і того, хто безпосередньо наносив логотип телеканалу ІНТБ. Як виявилося, наш лейбл на стіні з'явився найпершим. Юний художник зізнався, скільки фарби, часу та зусиль пішло на це.
Найважчих моментів це коло, відповідно, бачите, воно складається з двох таких циркульних прямих, які треба було зробити чіткими і правильними. Тобто це, напевно, найважчі моменти, а шрифт він завжди є стандартним, його <laughs> малювати не так важко. Саме фарби пішло не дуже багато. На логотип, якщо часу сказати, часу пішло, можливо, години 2-3.
Наступним кроком в облаштуванні медіазакапелку буде встановлення дашка над дверима прес-клубу. Восени планують залатати дорогу перед будівлею. Проте цим керівники тернопільського прес-клубу не обмежуються. У їхніх планах ще чимало ідей, як зробити життя журналістів і мешканців міста кращим і приємнішим.